В першій частині діалогу поговоримо про те, що в Національній поліції попередили про загрозу ворожих ракетних ударів по Україні двадцять третього — двадцять четвертого серпня та закликали дотримуватися правил безпеки у разі повітряних тривог. В посольстві Сполучених Штатів в Україні також сказали, що Росія може готувати удари по об'єктах в Україні. Американські дипломати вважають, що протягом наступних кількох днів існує підвищений ризик російських безпілотних ракетних атак по всій території нашої держави. У посольстві зауважили, що це може відбутися і перед святкуванням Дня Незалежності двадцять четвертого серпня. Ну, пане Іване, нібито, та, нібито все прогнозовано і нічого нового в частині е, прихильності Росії до якихось дат. Особливо от у тому числі, коли ці дати виключно України стосуються. Це одна частина, та? А інша частина, от яку я чув, я не знаю, чи погодитеся ви зі мною чи ні, що ось останнім часом Ерефія відходить від своєї традиції завдавати, от, ну, прив'язуватися і прив'язувати свої терористичні атаки до дат. Що скажете?
Ну, дивіться, якщо б в попередні періоди мене запитали це, то я сказав би, що, ну, слухайте, Російська Федерація, вона зазвичай керується, ну, не тільки святами, зазвичай це ось, ну, є конкретні цілі, куди їм треба влучити або виявити нашу протиповітряну оборону, або інформація є про якісь штаби, про якісь мобільні пункти, і їх терміново треба влучити прямо зараз на зараз, інакше через там три, чотири, п'ять годин цей об'єкт вже буде поза зоною ураження або взагалі не буде на радарах російської розвідки.
Угу.
Але зараз ви слушно зауважили про те, що американці попереджають. І я дуже прошу от вашу поважну аудиторію звернути на це увагу. Відверто скажу, є в мене теж такий, от, такий недолік, я теж не завжди звертаю увагу на сигнали повітряної тривоги. Ну, є така, бо в Києві щонайменше було тисячу сигналів повітряної тривоги. І от коли ой, міг, ой, міг, так міг, потім буде щось серйозніше, буду звертати увагу. Але якщо б у посольство Сполучених Штатів на своєму офіційному ресурсі опублікувало таке застереження, а згадайте, будь ласка, от два приклади таких застережень. Напередодні двадцять другого лютого двадцять другого року, на секундочку, напередодні повномасштабного вторгнення, два, я перепрошую, двадцять четвертого, я перепрошую.
двадцять четвертого, так. Та, ну, механічно, Вань, це ж нормально. Угу.
Вони так само попереджали. І от останній приклад в цьому році посольство США попереджало Москву вже про ймовірний теракт, десь він там відбудеться, і це був Крокус Холл.
Крокус.
Тобто, ще раз, коли американці попереджають, це не завжди означає стовідсоткову, ну, правоту або достовірність, але є приводи звернути увагу, так, дуже звертати увагу на це.
Але сфокусуватися не зайве. Угу.
Так, коли ми говоримо, значить, про повітряні тривоги, тут от і ви про МіГ споминули, а я хочу поговорити, пане Іване, з вами про системну роботу Сил оборони України по ураженню військових об'єктів на території Р Ф і поготів аеропортів. Та? От Маринівка з останнього, Саваслейка та Олені доставалася, діставалася регулярно. Про Маринівку оцю, от, якщо можна, з ангарами, які були побудовані для літаків, і з, судячи з супутникових знімків, принаймні деякі з них дістали уражень. Це вже не говориться про склад боєприпасів та авіаційних, який там розташовувався і детонував внаслідок уражень.
Да, дійсно, дивіться, я хочу, щоб ваша аудиторія розуміла, що попередньо на цьому аеродромі розташовувалося, ну це попередньо і це, ну, поки що, скажімо так, плітки, але, ну, плітки, вони дійсно мають під собою велике підґрунтя. Близько чотирнадцяти Су двадцять чотири, близько п'ятнадцяти Су тридцять чотири, тобто такий собі авіапарк під тридцять одиниць там був. А декілька ангарів було вщент зруйновано, близько там трьох-чотирьох, взагалі вони просто в нуль. А решта, начебто, на перший погляд, все окей, всі, все ціле, але от є в мережі світлини, де російський вояка, він фотографує цей ангар зсередини. Uh-huh. І от не знаю, як вам, але мені це нагадало класичний мультфільм, оце ось Простоквашино, про почтальйона Печкіна, коли він свою шапку показує, каже, вона дирява вся. От так само з цим ангаром, він дійсно там, ну, мабуть, сотні, якщо, ну, декілька сотень точно є отворів від маленьких сталевих кульок, якими почали оснащувати наші сили оборони а, свої безпілотники. Тобто це не просто безпілотник, якась вибухівка, а це шрапнель, це там певний радіус. І якщо навіть там, ну, на певній відстані від літака вибухає цей безпілотник, то за рахунок цих уламків вражається кабіна, електроніка, паливна система, якісь там інші системи безпеки, стабільності цього літака, і він від декількох тижнів або, можливо, на пожиттєво стає на ремонт. Немає літака в активному, в активній експлуатації, мінус скиди, мінус загиблі наші військові, мінус загиблі поранені наші військові, мінус знищені наші міста та села.
Ще одну інформацію хочу з вами обговорити, пане Іване. Пором затонув. Військово-морські сили України офіційно підтвердили знищення парому «Контртрейдер» у порту «Кавказ», що у Краснодарському краї Р Ф. Про це заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, цей паром був одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил. Плетенчук наголосив, що окрім паливно-мастильних матеріалів, паром перевозив ще й зброю. Чим саме вдалося уразити об'єкт, не поточнював речник. По парому в порту Кавказ вдарили напередодні. Російські пабліки писали, що під час атаки на паромі було тридцять Цистерн із паливом. Ну а тим часом повітряні сили показали відео знищення російських мостів у Курській області. Кадри опублікував командувач повітряних сил Микола Олещук. Він повідомив, що це результат бойової роботи авіації керованими авіаційними бомбами по мостових переправах у двадцятих числах серпня. Ну і ще у повітряних силах показали авіаудар високими високоточними американськими бомбами по взводному опорному пунктові у Курській області. Було уражено пункт управління безпілотників, підрозділ радіоелектронної боротьби, озброєння та особовий склад російських військових. Ну, така от, пане Іване, системна і ефективна робота з приводу ось цього е, парому. Це, я так розумію, ну от і ми тут також обговорювали, я не знаю, може ви виправте, якщо е, щось знаєте інше, що от тепер в акваторії, там, ну принаймні в Керченському районі цьому немає подібних логістичних е, засобів, адже ну це був такий серйозний залізничний паром, куди можна було там завантажити цілий, е, е, цілий ешелон та, з цистернами, а це ж нівроку.
Так, дійсно, от ви правильно зазначили, для, просто для масштабу, для розуміння, просто в багатьох, ну там, розуміння, ну паром, паром, ну що там, ну декілька автівок, ні. Зазначили тридцять цистерн, це половина ешелону, на секундочку, це дуже серйозна історія. І от є попередні такі дані, кажуть, що або це, ну, останні взагалі у росіян зараз немає в Чорному і Азовському морях такі uh-huh. більше паромів, або ще є один, тобто не десятки, а ну, або останній, або ще один залишився. І знову ж таки дуже попередньо говорять про те, що начебто це була українська ракета «Нептун» або декілька ракет «Нептун», які ми змогли знищити цей, ну, цю військову, ну, окей, цю морську споруду. А у росіян залишається тепер що? Кримський міст для переміщення палива та залізнична колія з окупованого Маріуполя до окупованого Криму. В принципі, на, скажімо так, на одну третину можливостей для доставки палива в окупований Крим стало менше.
Ну та, що по стану на пообіддя та був зачинений ще Кримський міст. Ну, це в них така, знаєте, Іване, традиція, та отак от робити і його перекривати. Ну, менше з тим, трошечки про ситуацію у Курській області в динаміці, от як ви її аналізуєте, та і от те, що стається станом на зараз у частині ураження, в тому числі і понтонних переправ, і мостів.
Так, дивіться, ну давайте попередньо, про що говориться, знову ж таки, ми чекаємо верифікованих підтверджених даних від нашого командування, але попередньо російські воєнкори ниють про те, що в котлі опинилося до трьох тисяч російських військовослужбовців, це Курська область, багато техніки, багато амуніції. Ми не знаємо, чи дійсно три тисячі, чи тільки триста людей, чи взагалі хтось залишився. Звісно, вони намагаються звідти вислизнути. От ваше відео було про влучання в понтонні переправи. Українці намагаються касетними боєприпасами знищувати понтонні переправи, ці інженерні споруди, щоб якомога більше техніки людей залишити на ну, цій території і потім захопити в полон. Нам потрібно озброєння. Я так впевнений, що наші військові над цим зараз дуже активно працюють. Росіяни обрали собі таку тактику, судячи з усього, не знімати великі сили з фронтів для того, щоб вгамувати ситуацію в Курській області, а спробувати вирішити питання строковиками. Строковики, які поїдуть на Курську область. Калінінград, Мурманськ, там віддалені регіони. Моє особисте бачення наступне. Приватне, ну таке суб'єктивне. Uh-huh. Ці люди не обстріляні, строковики, це пацани двадцять один двадцять два роки, можливо, там двадцять, двадцять один, двадцять два, не обстріляні, недосвідчені. Швидше за все, вони будуть гинути набагато швидше, ніж регулярні збройні сили, тобто, ну, кратно будуть помирати. І тоді для росіян, я так думаю, наступні варіанти дії. Або спробувати знову докинути строковиків з ще віддаленіших регіонів, але якщо буде супротив з боку там цих комітету солдатських матерів, справжнього комітету, не того підставного, який, який сидить з Путіним, а справжніх, то тоді доведеться, швидше за все, змінювати своє рішення і відправляти на фронти регулярні збройні сили, але вже доведеться знімати їх там Куп'янськ, Лиман, Харків, Запоріжжя напрямок, Херсонський і так далі.
Пане Іване, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути на прямому.
Дуже дякую вам.
Спасибі за вашу аналітику і до нових зустрічей в етері. Максимально спокійного вечора бажаємо.
Дякую, до зустрічі.
Це Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на живому зв'язкові. Товариство, ну вже завтра, вже завтра, у День Незалежності України, спеціальний етер на прямому з дев'ятої ранку і до восьмої вечора.